Питання національної ідентичності є надзвичайно важливим. Сьогодні в нас є вже закон про основи національної ідентичності. Він називається трошки більшою назвою, але ідея, власне, така. Це є закон про національну ідентичність. Питання національної ідентичності і законодавче закріплення цього питання, воно не, не просто перезріло, воно дуже перезріло. Якби ми почали цими питаннями займатися з того часу, коли Україна стала незалежною державою, з дев'яносто першого року, я думаю, що наслідки, власне, от, агресії російської, яку ми, які ми зараз маємо можливість спостерігати, були би значно меншими. Ми, як члени депутатського об'єднання міжфракційного за християнські цінності, зараз організовуємо роботу по впровадженню норм цього закону в життя. Тобто, щоб ми на рівні будь-яких найменших навіть населених пунктів України мали можливість реалізовувати, впроваджувати норми цього закону про національну ідентичність. Адже цей закон передбачає не лише питання, скажімо, військової підготовки, це є духовна, моральна і військова підготовка нашого населення.